Шановні, вітання на каналі Чарівна краса природи. Зараз показую вам пташиний базар. Всі чайки Чорного моря зібралися на цьому озері. Відпочивають. Одні улітають, інші прилітають. А все тому, що тут рядом городська міська свалка. І от вони мігрують. Ранком летять на свалку, от, а вечором знову летять до моря, ночують в морі. А зараз наїлися і віддихають на водички. П'ють, п'ють водичку, відпочивають. А скільки їх тут сидить. Взагалі-то <clears throat> тут рядом поля, сільхоз, сільхозполя. От. Я сам тут працював в цьому районі, зараз на пенсії. І получалось, коли осінню починається спашка или дисковка, іде трактор от, з, зі знаряддям, а ззаді все поле біле. От. Трактор перевертає землю, і вони е, бігають, ходять, вибирають личинки, які є в землі. Ось така ситуація. Ну, птиця шукає, де їй покормитися. Ну, вже ж на городській свалки там, конечно, будь здоров, є чим по, попитатися. А, це, ну, чисте море. Чай, крик, крик чайок, як, як біля моря. Отакі, друзі, Чудеса на нашому світі. Ну, я скажу, до моря тут, ну, хороших кілометрів двадцять-двадцять п'ять. Птиця шука, де їй прокормиться. Ну от, друзі, от така картина. На цьому буду закінчувати свій невеличкий репортаж. Познайомтесь з пташиним базаром Дальніку на Дальницьких ставках. До побачення і до нових зустрічей.